Чи замислювалися ви, скільки справжніх героїв має українська історія? І скількох із них ми не пам'ятаємо? Імен, які могли б стояти поруч із найвідомішими постатями української історії, але про них мовчать. Сьогодні ми пройдемося стежками історії до одного з таких імен. Ім'я людини, яка свідомо пішла на муки і смерть, аби врятувати українське військо. Його звали Тимофій Зарудний. Уявіть собі, середина 17 століття. Україна палає у вогні визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Навесні 1648-го на українських землях спалахнуло повстання проти польського панування. Річ Посполита на переговорах з козацькою верхівкою відкинула всі їхні пропозиції і відрядила каральну експедицію для придушення повстання. Однак шляхтичі недооцінили силу селянсько-козацького війська і зазнали розгрому під Жовтими Водами. Поляки відступили до Корсуня, де до них приєдналися основні сили Миколи Потоцького та Мартина Калиновського. Одна з ключових подій – Корсунська битва, що відбулася 25-26 травня 1648 року. Проти козацького війська виступає добре озброєна і чисельна армія Речі Посполитої. Близько 25 тисяч вояків упевнена у своїй перемозі. 25 травня армія Хмельницького і татарські загони переправилися через річку Рось. Козаки за один день насипали греблю, загативши річку, і увійшли до Корсуня. Поляки не прийняли битви, вони підпалили місто і почали відступати. Гетьман дізнався про наміри противника і відрізав дорогу до Богуслава. Саме тоді Хмельницький дає завдання, яке означає майже неминучу смерть. Козак Тимофій Зарудний добровільно погоджується виконати роль зрадника. Він дозволяє себе схопити ворогові і під тортурами свідомо вводить польське командування в оману щодо кількості та розташування козацьких сил. Тимофій переконує поляків, що козацьке військо слабке й розпорошене, і веде їх просто в Корсунські болота та хащі. Там, де гармати грузнуть у багнюці, там, де кіннота втрачає маневреність, там, де козаки знають кожен яр і кожен пагорб. Результат нищівний. 26 травня польське військо потрапило в ретельно підготовлену пастку і за 4 години було повністю розгромлене. У полон потрапило близько 18 тисяч солдатів, серед них 80 командирів, включно з обома коронними гетьманами Миколаєм Потоцьким та Мартином Калиновським.
Це була не просто перемога, це був стратегічний перелом у війні. Цікавий факт: багато істориків вважають, що саме подвиг Тимофія Зарудного, а деякі джерела називають ім'я Микити Галагана, став основою для відомої легенди про Івана Сусаніна. Та на відміну від Сусаніна, існування якого й досі ставиться під сумнів навіть російськими дослідниками, подвиг Зарудного підтверджений документально козацькими літописами та польськими джерелами. І все ж, сьогодні його ім'я майже забуте. Немає гучних пам'ятників, немає масової пам'яті, але є історія, і є наш обов'язок її пам'ятати. Бо народ, який не знає своїх героїв, рано чи пізно змушений слухати чужих. Друзі, це були стежки історії. Тож, якщо вважаєте, що імена таких людей, як Тимофій Зарудний, мають жити, підтримайте це відео вподобайкою, поширте його і залиште свій коментар. Пам'ятаймо своїх, бо вони пам'ятали Україну до останнього подиху.